Шукаючи в інтернеті відомості про те чи інше село, часто можна натрапити на кілька населених пунктів зі співзвучними назвами, навіть у межах однієї області. Натомість інші мають унікальне найменування, яке не повторюється на мапі України. Серед таких Тязів – село, що розташоване на шляху з Івано-Франківська до Галича. У сьогоднішній програмі ви дізнаєтеся, звідки походить ця назва, а також ознайомитеся із місцевою святинею – церквою Архангела Михаїла. Щодо походження назви Тязів, то тут існує кілька варіантів, які пропонують дослідники. Хтось пов'язує її із засновником, мовляв, замешкав на цих землях у давні часи один чоловік, і його іменем назвали село.
Одна із таких версій є, що був якийсь боярин Тяж, і це він тут проживав, і так пішла назва, поселився свого часу тут, і пішла назва.
Іншу версію походження назви підказують місцеві топоніми. На території села є місцина, яку називають Теремчище. Тобто тут, ймовірно, колись стояв терем – висока боярська або князівська споруда, яку, зауважу, звели поблизу Галича, столиці давньої держави.
Простягувалися, як в літописі написано, від Галича до Тисмениці ліси, де галицькі князі відпочивали і ходили на лови звіра. І воно з часом трансформувалося у князів, кизів, бо я ще коли прийшла до Тязова 40 років назад, більшість людей казали, куди там їде автобус? Та до Кизова.
Мені подобається цей варіант, що цілком ймовірно, що наш Тязів міг називатись колись як Князів, тому що за переказами, які збереглись до наших днів, відомо, що тут, на території села Тязів, був так званий терем князів, де відпочивали, зокрема, такі вельможі, так би мовити, котрі, можливо, жили і працювали, і велику мали дотичність до Галича древнього, так? Але ось, власне, Тязів була як та, можливо, така посілість, така окраїна, де, власне, вони також тут відпочивали, перебували, їздили сюди.
Отож, спочатку був Князів, далі трансформувалося у вимові на Кизів, далі Тєзів і врешті сьогоднішня назва Тязів.
Перша письмова згадка про село – 1222 рік. Її віднайшов у свій час відомий діяч і дослідник Михайло Сеньків, який у минулому столітті працював у Тязові.
Постать Михайла Сеньківа, який був одночасно і вчителем в Тязівській школі, і водночас фактично журналістом, тому що він видав і сам редагував, і, очевидно, сам і писав матеріали до одноднівки газети «Промінь просвіти», який вийшов був до ювілею Тязові, бо там зазначено, що це він укладав. І він водночас великий ідейник ОУН, і взагалі постать велика, якщо брати історію нашого краю і, власне, історію ОУН.
Я думаю, що він мав можливість побувати у архівах Львова, а може і навіть і Кракова, де зберігалися оці всі дані про наші землі, тому що ми належали, <laughs> і кажуть, і до Австрії, і до Польщі були під Польщею і Австрією. То я думаю, що він там почерпнув оці дані, де він вказує, що Тязів був підгороддям княжого Галича, і перші такі відомості він знайшов 1222 рік.
Галичани – люди віддавна дуже побожні, тому якщо було село, то вже напевно була і церква, до якої сходилися тязівчани на спільну молитву. Проте перші письмові відомості про сакральну споруду у селі, кажуть місцеві, датуються 18 століттям.
1784 рік. Це перша згадка про храм, який був. І фундатором його була Юстина Бабецька, яка володіла тут такими великими маєтками, і земельними, і такими маєтками, то вона була фундатором.
В давні буремні роки церкву міг зафундувати хто-небудь з багатих селян, тобто з тязівчан. Тобто, наприклад, хто володів певними великими, можливо, статками, він міг цілу церкву зафундувати. Оце мене, наприклад, факт був вразив.
Дерев'яна споруда, яку звела для Тязова пані Юстина Бабецька, прослужила вірянам менше 100 років. Чому так недовго, що сталося з тією церковцею, невідомо. Натомість є відомості про будівництво нового храму.
Згадується у 1854 році, що тязівці закладають новий храм. Тобто з 1854 до 1856 року дана церква дерев'яна була побудована. І теж так само ця церква простояла до 1916 року.
Були багаті меценати і в цієї сакральної споруди. Співавторка книги про історію села пані Ірина цитує документ, який вдалося відшукати в обласному архіві. Датований він 1905 роком.
В документі йдеться про передачу Тязівській парохії коштів в чималій сумі на той час 200 крон від Анни Дорошенко, тязівчанки, з умовою повсякчасного рік-річного згадування фундаторки, тобто її, Та родини, а також отця Юстина Гірняка після смерті навіть їх у визначений день, 26 червня, на співаній службі Божій.
Отець Юстин Гірняк, про якого згадується у документі, це місцевий священник, родом з Тернопільщини. Саме йому довелося служити у Тязові у важкі часи Першої світової війни, коли і церква, і саме село були знищені. Збереглася світлина із зображенням пошматованого бойовими діями храму, який, переказують місцеві, пізніше згорів.
Тязів був знищений майже повністю, лишилося в горішньому кінці, може, ну, до трьох-чотирьох хатів. І коли встали люди всі як були, виїхали з Тязова на Мазури, ну і в інші території, куди можна було сховатися від війни. І коли стали повертатися, майже всі родини стали повертатися, і виникла потреба вже таки побудови храму.
Спочатку отець Юстин привіз у село військовий вагончик, де облаштували капличку і там проводили богослужіння. Пізніше люди взялися за побудову нового дерев'яного храму, який зберігся до наших днів.
І вже в 26-му, 27-му роках люди за власний кошт закупили дерево на майбутній храм. Хоча вже був проект зроблений і на цегляну церкву, але грошей, звичайно, назбирати тоді не було можливості і вирішили все ж таки будувати з дерева.
Переглядаючи різноманітні відомості про церкву архистратига Михаїла у Тязові, часто можна побачити дату зведення 1938 рік. Проте місцеві не погоджуються, кажуть, їх святиня на десятиліття старша.
Коли я мала можливість розмовляти із старожилами села, одна із них Наталія Миколаївна Литвинець, 15-го року народження, вона розказувала, що вона вже була така доросла, ну, дівчина, мала вже 14 років, що на Михайла в 1929 році церква була посвячена на Михайла. Ну і так само, як і попередня церква святого архистратига Михаїла, так само і була посвячена теж на Михайла 1929 року.
Підтверджують ці слова і згадки про першу весільну пару, яка брала шлюб у новозбудованій церкві. Це також був кінець 20-х років. Можливо, тривала його добудова до 38-го року. Нині на стінах храму зустрічаємо сліди іншої біди, яка прийшла на нашу землю. Це Друга світова війна, а далі було панування атеїстичної радянщини із забороною проводити у храмі богослужіння.
В 60-ті роки, коли закривалася церква, Значить, всі атрибути, які були в старій церкві, значить, були винесені з церкви, тому що тут було організовано музей етнографії, і всі речі церковні були перенесені в клуб тодішній, там була котельна з димоходом, і все було спалено.
У 1981 році колишній голова сільської ради Володимир Михайлович Гресько попросив, щоб у храмі відкрили музей, тому що можна було тільки так зберегти будівлю. Бо знав він не з перших уст, а бачив, що твориться по храмах Івано-Франківської області, де роблять конюшні, де роблять склади мінеральних добрив, де просто звозять, зберігають різний непотріб тільки так, щоб люди не мали де молитися.
Так у церкві облаштували музей етнографії, де були представлені експозиції минулого та сучасного, загалом біля 200 експонатів. А вже у кінці 80-х років розпочався рух за відновлення богослужінь у храмі. Тязівці їхали навіть до столиці Московії, наполегливо добиваючись права вільно молитися у сільській церкві, де звучала молитва ще їхніх батьків, дідів, прадідів.
Бачите, ми на Україні були славні своїми родами, міцністю своїх родів. І тому протягом цілої нашої історії вона часом була така непроста, боротьба була велика. І нас не зламали, не знищили лише через міцність наших родів. Родинна міцність була, одне одному допомагали, одне одному підтримували і виживали. Тим самим зберегли ми собі Україну. І бачите, в теперішній час в нашому селі збереглися ще ці родинні міцні зв'язки, де є поміч одне одному, підтримка одне одному. Люди признаються, що вони родичі одне одному.
Отак спільно таки добилися відновлення богослужінь у рідній церкві архистратига Михаїла. У листопаді 1989 року у Тязеві знову освячують храм. Далі тривали роботи щодо розпису будівлі всередині та створення іконостасу.
Іконостас зробив, оформив тязівчанин Зіновій Дорошенко, який на даний час проживає в селищі Єзупіль.
Добре, що вона розписана саме так. Мені подобається. Я в багатьох церквах, звичайно, бувала, але мені моя є найкраща. Можливо, тому що я тут з самого маличку ходила завжди з бабусею, з дідусем.
І малою дитиною постійно дивилася на оці всі розписи, на оце око всевидяще, яке є вгорі. Я це пам'ятаю донині, і вони мені близькі, ці розписи.
Церква вже старенька, церква дерев'яна. І ми, по суті, десь років 5-6 назад, по суті, ми її воскресили. Тому що там вона була прострілена у часі війни, ви знаєте, і вона протікала в кількох місцях, і прогнила, ми міняли багато чого, ми міняли, але головне, що ми зробили, це ми відновили, знаєте, той вигляд церкви, який вона мала.
Щодо реліквій, то однією з таких є плащаниця, яку у час закриття церкви у 60-х роках вдалося врятувати від вогню.
Єдине, що залишилося, це, дякуючи бувшому вже небіжчику, голові сільської ради Грецькому Володимиру, який виніс плащаницю і закопали, щоб зберегти її від радянщини. І після того, як відкрили нашу церкву, відкопали, і дана плащаниця зберігається у нас в церкві до сьогоднішнього дня.
Чимало людей доклалися до відновлення святині, про деяких навіть написано книгу. Мова про місцевого дяка, нині покійного Василя Ленюка, який дуже багато зробив для відновлення рідного храму.
Велику частину свого життя пан Василь присвятив Тязеву, присвятив церкві нашій, зокрема. І доля в нього була дуже тяжка, бо він залишився сиротою в малесенькому віці. Його виховувала бабуся, ну, родичі допомагали, і в нього так і прізвисько в Тязеві закріпилося за ним Бабин.
Мати чоловіка, будучи зв'язковою в УПА, загинула у час визвольних змагань. Пан Василь завжди з пошаною згадував свою матір та загалом усю родину і односельчан, які допомагали йому у житті. Така повага, вдячність притаманна усім тязівчанам, зауважує місцевий парох отець Дмитро.
Збереглася пошана до родичів, до батьків. Діти мають пошану до батьків, до родичів своїх. Ну і це, знаєте, воно ставить все на своє місце, тому що заповідь Божа шануй. Дивіться, що каже четверта заповідь Божа. Шануй батька і матір, і добре тобі буде, і довго будеш жити на землі. Отже, бачите, яке нагорода від Господа Бога для нашого села, яке я зараз розквітає, розцвітає і надальше.
Куди б не закидувала доля уродженців села, вони завжди намагаються зберегти світлу пам'ять про свою малу батьківщину. Цікаво, що у далекій Канаді є церква, яку так і назвали – Тязів.
Далеко за межами нашого Тязева, далеко за межами України, за океаном, в далекій Канаді, багато-багато років уже тому Наші тязівчани, котрі емігрували і цілими родинами, деякі окремо, вони побудували, вони створили, вони назвали свою церкву Тязів.
Про цю історію авторам книги про село розповів Стефан Мудрий, правнук вихідця із Тязова, що у свій час емігрував до Канади. Не випадково, що у пам'ять про рідне село тязівчани на чужині звели саме церкву, бо спільна молитва – це те, що допомагає і об'єднує. Вона однаково важлива як у далекій церкві Тязів за океаном, так і у одноіменному селі, у храмі архістратига Михаїла.
Так склалося по нашій історії, що Господь Бог є остання інстанція для нас. І найперше, остання і найперше. І люди спішать до церкви, моляться. Знаєте, мені дуже приємно, що у нас зародилися нові спільноти. От зараз будемо якраз в цьому році ми святкуємо 10-ту річницю матерів молитви. Започаткували ми таку спільноту, де сходяться жінки кожну неділю і моляться в різних потребах. Моляться також і за хворих, і за нашу перемогу, і за наших воїнів, і за всіх потребують. А спільна молитва – то є дуже велика сила.
Це є святиня, яка намолена багатьма тязівчанами. І тут відчувається якась благодать. Це таке, знаєте, спокійне місце, де ти можеш помолитися, помріяти, залишитись наодинці з собою. І інколи якось здається, що ти десь <laughs> попав, напевно, може, і в 12 століття. Ну, якось так.
Мені тут комфортно, тут душевно. Ну і церква – це ж те місце сили, воно має бути місцем сили для кожної людини.
Якщо будемо говорити про якісь побажання на майбутнє для нашого села, то я не можу сказати, що в нас є якесь майбутнє, коли ми не виграємо цю війну. Якесь добре майбутнє. І тому ми зараз докладаємо всіх своїх зусиль для того, щоб ми могли перемогти в цій війні. В кожного з нас свій фронт. Є воїни, які пішли з нашого села, близько 60 воїнів зараз воюють, є вже загиблі, на жаль. Кажу, кожен у нас свій фронт. Віддаємо все можливе для того, щоб перемогти і збудувати таку Україну, за яку воюємо і за яку вмираємо. Кращу Україну для нас і для наших дітей.
Вкотре хочу відзначити працю людей, які досліджують історію своєї малої батьківщини. Це надто важливо. Таким чином вони залишають пам'ять не тільки про минуле свого рідного села, але й про себе. З кожним поколінням їхня робота ставатиме все ціннішою і затребуванішою. Тому закликаю, не втомлюйтеся, шукайте, досліджуйте, розповідайте і публікуйте. Як на мене, це дуже цікаво. На завершення програми дякуємо глядачам за увагу. Зустрінемось!